Феєричне шоу, сучасна балетна постановка «Лускунчик» у Чернігові. Подивитись на гру артистів, яких виховав і дав дорогу у життя відомий український хореограф, член журі наймасштабнішого шоу країни «Танцюють всі», а також керівника і творця «Київ Модерн балету» Раду Поклітару прийшло багато людей. Тому з повною відповідальністю можна сказати, що така особистість, як Раду, викликає неабияку цікавість у публіки. Київський глядач добре знайомий з творчістю цього колективу, чернігівський в очікуванні.
Мы просто любители посмотреть танцы, любители посмотреть «Танцуют все». Вот мы от этого узнали Раду Поклитару. Вот, и поэтому решили прийти посмотреть.
Ну, э, да, я люблю балет. Хочу добавить, что Раду Поклитару очень хороший постановщик. И вот его замечания, то есть его подход к работе, к искусству просто замечательный. Хотелось бы вживую это увидеть, оценить и уже делать какие-то выводы более, скажем, реальные, да, существенные по этому вопросу.
Мистецтво Раду, що поєднує класику і модерн, полонило весь балетний світ. У Лондоні, Нью-Йорку збираються величезні черги за квитками на його спектаклі. Публіка не пропускає подібні події. Головний герой «Лускунчика» Олексій Бузько розповів про роботу із відомим маестро танців. Каже, він зовсім не такий, як у проєкті «Танцюють всі».
Проект телевизионный, да, там свои какие-то задачи, да, а это как бы его, ну, семья, это его детище, да. То есть как бы изначально все люди, которые в этом театре заняты, они подбираются, скажем так, наверное, под его вкус, под его э, темперамент, да, и то есть как бы то, что люди уже здесь, это и есть как бы, э, ну, как бы фактически, по факту, то, что его они устраивают, и, значит, и людей он устраивает.
Казку «Лускунчик і мишачий король» Раду Поклітару переосмислює зовсім незвичним чином. Це не солодка різдвяна історія, а складна, містична фантазія великого романтика, живописця внутрішнього світу Гофмана.
На классический точно не будет похоже. <laughs> Это все сюрприз на самом деле, потому что есть очень много каких-то вещей, находок Раду, которые будут неожиданные. Вот. И в кос... Ну, скажем так, я так намекну, что в труппе двадцать три человека, да, а костюмов сто.
Каскад неймовірних пластичних прийомів, балет насичений дією, емоціями і безперервним рухом, експресія, пристрасть і насамкінець таємничість різдвяної ночі – все присутнє у виставі. Детальніше у програмі «Культур Ревю».